Це коли ти на сцені, ти робиш це для нього. Коли ти під сценою, ти робиш це для нього. Коли ти там, за сценою, ти робиш це для нього і для визнання Його твоїм Богом. Це тоді, коли ти під машиною, в машині, на машині, де б ти не був, ти для нього. Це тоді, коли твоя робота для нього, а не для тебе. І, і можливо, ти собі залишиш дев'яносто відсотків. Тому що він каже, що все, все, весь дім, і я буду служити Господу. Вся робота, весь доход має працювати на Господа. На кого працює наш сьогодні доход? Я вам скажу, на нас. Це дуже зрозуміло. Це, це милість Божа і благодать, якщо ми готові посунутись на десять відсотків і присвятити ці гроші Господу. Це чудо. Це чудо. Але люди, які по-справжньому розуміють, що значить Господня слава, і від неї відійти, це значить присвята повного життя.